Вітаю на каналі. Сьогодні маємо лекцію номер 4, але перед тим давайте я вам поправлю вчорашню помилку. Бо я там пропустив букву Л. І ми маємо писати красти, stehlen. Stehlen. А stehen так, це стояти. То два дієслова або інфінітива, хто як цей. Тут справа в тому, що було діло, щоб ви розуміли, як написати сити шипи. Зони. Ну, тут напишу зони ще раз, щоб ви знали, як читати. Ото лекція Lesson номер 4, четверта. Ми сьогодні звертаємо увагу найбільше на буквосполучення Ш. Оце С, Ц, Х читається як буква Ш в українській мові. І буква С на початку слова в німецькій мові читається як З, але якщо нема букви П або Т. Це я вам пояснював. Для того я вам всі правила я перевіряю. І оті spielen, sprechen, stellen, то, що я вам тільки що там був записав, то сити і сипи то винятки. Решта всюди ви будете, ну, мати букву Ш з трьох букв С, Ц, H, або будете мати С на початку слова, будете читати його як З. Воно правило можна записати, що буква С на початку слова читається як З, але окрім П, букви П і Т. Так, щоб ви знали. Бо там вже йде spielen, sprachen і так далі. Тобто я вам взяв, сьогодні зробив таке невеличкий твір, і ви собі будете мати, я думаю, тут точно 10 цих іменників собі можете записати, хто хоче вчити, але ціль цієї лекції не іменники, вони просто прив'язані до, бо мусять бути якісь слова, вони прив'язані, ці букви прив'язані до іменників. А іменники я вам просто склав, скільки мені там твори складати легко, я вам склав такий невеличкий твір, і ви собі зможете полегонько їхати.
Sonne. Читається як, ну, як два Н таких, ну так, воно так чуть-чуть замітніше, довше. Sonne. Далі Sch. Schwester. Сестра. Ви можете вчути різні акценти. Schwester, Schwester і так далі. Und Bruder. Можете вчути Bruder, можете вчути Bruder. То вже залежить, хто де як говорить. Далі, на рахунок минулого, де я говорив Granitstein, Marmorstein, Stein, Stein, там ні А, ні Е. По факту звук самий такий середній між А і Е. Але хто де як говорить. Ну, це як в німецькій мові на сході говориться mich, більше як ши, мене, а там в Ганновері mich, м'яке х, мене, так? Ich, mich, dich. А там вже буде під Голландією вже буде ich, mich, dich. І воно так чуть-чуть різниця є. Ну я вам ті різниці, ну, я вам не поясню. То вже я спілкувався з німцями багато, дуже багато спілкуюся дотепер. І в кожного замічаю є такі різниці. Die Sonne scheint heute hoch und hell. Сонце світить. Сьогодні ви маєте мати ЕУ, буде українське ой. Heute hoch und hell. Високо і яскраво. Ну, то кажуть, geht zum Hell, іде до. Ну, бачите, воно оце якраз це слово, воно там пов'язано, Hell, Teufel і так далі. Ну, але то я вам це значення не збираюся пояснювати. Просто щоб ви знали, що це от яскравість, вона включає ще в себе те, що пече. Ну, Die Schule ist geschlossen. Ви можете сказати, die Market ist geschlossen. Das Haus ist geschlossen. Ви можете сказати що-небудь, воно буде ist geschlossen. Offen буде відкрите, але то знову, то не тема, я просто вам говорю, щоб ви могли. Die Schule ist geschlossen, aber die Kinder sind glücklich. Die Schule ist geschlossen, школа замкнена, але діти щасливі. Ще раз. Die Schule ist geschlossen, aber die Kinder sind glücklich. Далі. Es ist ein Sommerzeit. Якщо ви тут маємо два іменники, Sommer і Zeit.
Літній час. І читаємо разом як Sommerzeit. Якщо забрати так, то буде просто Sommer, а так то буде просто Zeit. Ну, отако, якщо поділити. Це два корені слова вкупі. У нас німці, вони то, я вже вам казав, у минулому прикладі я наводив у минулій лекції, воно, німці, вони то компактно все пакують. Es ist ein Sommerzeit, meine liebe Freunde. Це є літній час. Es ist ein Sommerzeit, meine liebe Freunde. І дивіться, ці от артикули der, die і das. Die, я вам пізніше поясню, це є ніби і жіночий рід може бути, і середній рід, і чоловічий рід, але в множині. А так то der, die, das, то чоловічий, жіночий і середній. Der, die, das. Ну. Далі. Und die Leute trinken viel Bier. І люди п'ють багато пива. Es ist eine Sommerzeit, meine liebe Freunde, und die Leute trinken viel Bier. І люди п'ють багато пива. Чому п'ють багато пива? Тому що Sonne scheint heute hoch und hell. В Німеччині це така річ, я трошки там жив і можу вам сказати, що німці пиво п'ють багато. Помимо тих всіх різних потів і різних таких напоїв до 40 градусів, там 25-30 і так далі, вони п'ють дуже багато пива. Ну, не знаю, колись я любив пиво, вже воно від мене вийшло взагалі. Ну, то таке. Просто я вам кажу, щоб ви ну, розуміли, яка німецька культура. Далі ще раз повторюємо і завершуємо лекцію. Lesson Nummer 4. S на початку слова читається як з. Sonne. Там було б seine, Sie, ваше, ви і так далі.
Тепер буквосполучення, три букви С, Ц і H, то, що ви бачите в алфавіті. Х. С, Ц, Х разом. Хоча з тим питанням Ц, бачите, воно більше буде Zeit, буде така більше буква, як Ц. Але ми маємо буквосполучення Ш, і воно дуже широко використовується в німецькій мові. Так, Schwester und Bruder. Ну, брат тут прилип до сестри, тому що ну, через букву Ш. Вже я подав вам іменник Schwester, мушу вже подати Bruder, ні? Ну і ну, Kinder, Schwester, Bruder, то вже собі можете складати словничок, хто хоче записувати. Так. Die Sonne scheint, сонце світить. Heute hoch und hell. Тут можна сказати die Sonne heute hoch und hell scheint. Ну, я не знаю, чи то такий порядок би був, але в них це я, що я маю на увазі, що вони можуть це діло поміняти. Оту ну, оце heute можуть поставити в кінець. Die Sonne scheint hoch und hell heute. О, оце от 100% може. Die Sonne scheint hoch und hell heute. І тут, ну, ich gehe nach Haus heute, і можна сказати, і heute gehe nach Haus. Це ще можна сказати, ну, але тут треба дивитися, хто як. Ви можете вже самі там трошечки собі слухати, ну, бо то є особливість вимови, так як у нас, наприклад, в одній, тільки в Івано-Франківській області, різниця в вимові там, як то казав, небо і земля. Ну. Далі. Kinder sind glücklich. Ага, die Schule ist geschlossen. Школа замкнена, це я вже вам казав, geschlossen або offen. Offen то offen, offen то відкрите. Давайте я вам напишу offen. Ну то offen то так як open майже таке саме в англійській мові, але чуть-чуть інакше буде. Offen. Offen. Offen, відкрите. Ну.
Так. Die Schule ist geschlossen, aber die Kinder sind glücklich. Ми можемо зробити друге речення. Das, я не знаю, як то сказати. Das Heft ist offen, чи як, чи зошит відкритий. То треба дивитися, мені вже перебудовуватися на другу лекцію, щоб я вам пояснив, щоб я не зробив якоїсь помилки. Ліпше, ну, від гріха, як то казав, подальше. Тут то, що провірене. Kinder sind glücklich, діти щасливі. Kinder, <laughs> я не знаю, коли Kinder sind glücklich, коли Kinder sind glücklich, тоді коли Vater und Mutter sind nicht glücklich nicht. О, тоді діти щасливі, коли тато і мама не щасливі. Ну, аби щоб Kinder були glücklich, то Vater und Mutter muss kaputt gehen. О. Für die Zeit, часами. Ну, розумієте, це якщо ви є діти, то ви розумієте, трохи тата, маму шануєте. Четверту заповідь пам'ятайте. Старі можуть бути прикрі, я так само прикрий, але ми вам ніколи такого зла, ну, не робимо. Як ви нам робили, були малі, малі діти, малі біди, ну і так далі. Але то не стосується. Далі. Glücklich. Головне, аби всі були щасливі, так, щоб був мир. Es ist ein Sommerzeit, meine liebe Freunde. Оце є літній час, мої дорогі друзі. Так, Erholungszeit, час відпочинку, ну, Schlafenzeit. Час Schlafenzeit. Так, час ти спати. То вже я би мав, але пишу, щоб ви могли ну, навчитися, щоб українці були просвічені. Und die Leute trinken viele, viele Bier. Оце от німецька традиція, я вже вам казав. Німці, як ніхто, люблять багато пива пити. І це чому так сталося? Коротенько вам історію розкажу. Це є голодний Hungerbrot, голодний хліб називається. То робилося пиво, люди пили пиво, а потім то зерно проростало і сіяли зерно. І так люди рятувалися від голоду. Але це було в часи Коли були в Німеччині війни до приходу Мартіна Лютера, після приходу Мартіна Лютера почалося дуже багато війнів, католицька і лютеранська церква. Там почалося дуже багато таких історій, де були по 30, по 40 років затяжних війн. То, що ми маємо приблизно вже, що таке затяжна війна, це то, що перейшло більше як 5 років. Оце, що п'ятий, шестий рік, це вважається затяжна війна, але у нас вже, ну, воно, от ця от наша війна, це є затяжна війна, бо вона почалася 14-й рік, по факту. Та холодна війна йшла від 91-го року, тому що та партія КПСС наполовину була проти Горбачова. І через то там був путч. Але то таке, то історія. Das ist aber nicht deutsche, deutsche Sprache nicht. Так, це не німецька мова. Ну, то, що я вам вже зараз сказав. Підсумовуємо лекцію, щоб ви знали. Дивіться, найважніше, я в кожній мові, чи в польській, чи в якій би я вам не подавав, я спочатку подаю буквосполучення, щоб ви могли вільно читати. Хто би вам що не казав, які би вам професора не говорили, вони там вам, от ми вам то, то і то, і так, і так пояснимо, а ви то так не запам'ятали. Це все повна брехня. Найперше треба навчитися читати, щоб ви вільно читали. Тоді треба вивчити займенники. Я, ти, ich, ich, mich, dich. Я, мене, тебе і так далі. Für dich для тебе. І тоді, коли für mich, für dich, für sich, для мене, для тебе, для вас, für ihnen, для них, für ihr, для неї і так далі. От ви ті всі речі вивчите, і тоді ви вже там ich gehe, ich mache, ich schreibe, я йду, я роблю, я пишу. Ну, і вже ви вже тут будете знати ich sage, ну, ich gemacht, ich gesagt. Я зробив, я сказав, я зробив і так далі. Nachgedacht und mitgemacht. Подумай і зроби. О, розумієте? І оце от, коли ви, німецька мова, вона така, як кубик. Як поскладаєш, ну, вона компактна. Два слова докупи, так як от я вам навів приклад перед тим Sommerzeit. У нас було би то літній час і було би, ну, це є один іменник, тому що Zeit, і Sommer, літо і час. А в нас було би літній, то би було прислівник і час. Ну, розумієте? І вони то все компактно тулять, то треба зрозуміти. Якщо ви ті всі речі зрозумієте, тоді ви перевернетеся в німецькій мові потрошку. Так само, як в польській мові, хто з вас, хто вчив польську мову, дійшов до тих 52 з чимось лекцій, то можете зрозуміти. Добре, ще раз коротке повторення. Ши, українське, ну, СЦH, українське ши. Schwester, Schule, так, Schwester, Schule, geschlossen, закрите, так, з, сонце, Sonne, seine, sie. Дальше. Sommerzeit, так само, літній час. Ну, приблизно все, більше я вам. І цей артикль die читається як довгий і. Ну, der, die, das я вам казав, що то треба абсолютно нову лекцію. Дякую всім, хто був разом до кінця. Всіх запрошую, всім Божих благословень. Вивчайте мову по чуть-чуть, заводіть собі свої Notizbuchi, Hefte, як то кажуть, і шрайбайте там. Не встидайтеся, щоб ви, ну, були грамотні, треба багато писати, багато читати і багато думати. Дякую, кланяюся.